Чи знаєте ви, що існує проста вправа, яку можна виконувати де завгодно та яка, як науково доведено, покращує вашу здатність до ерекції? Так, щось таке просте, що всього за кілька хвилин на день може допомогти вам відновити силу та впевненість, які, як ви вважали, втратили. І це лише один із шести секретів, заснованих на наукових доказах, якими я сьогодні з вами поділюся. Але спочатку дозвольте запитати, ви вже підписалися на канал? Тут ми говоримо про те, як покращити своє сексуальне здоров'я, благополуччя та якість життя в міру дорослішання. Тож не пропустіть цю можливість стежити за серією контенту, який змінить ваш погляд на сексуальність. Тисніть кнопку «Підписатися» зараз і активуйте дзвоник, щоб нічого не пропустити. Тепер дозвольте поставити вам ще одне запитання. Чи траплялося так, що ви хочете порадувати партнера, але ваше тіло просто не реагує? Відчуваєте, що все йде не так, як було раніше, і це змушує вас тривожитися або навіть боятися того, що буде? Я знаю, як важко це може бути, але я хочу, щоб ти це знав, є рішення. Сьогодні давайте досліджувати шість практичних і ефективних стратегій, які можуть допомогти вам покращити не лише вашу еректильну функцію, але й ваше загальне здоров'я, ефективність у ліжку та, звичайно, задоволення вашого партнера. Давайте почнемо з розмови про конкретний м'яз, який можна тренувати, щоб посилити ерекцію та запобігти проблемам у майбутньому. Ви будете здивовані тим, який вплив щось таке просте може мати на ваше сексуальне життя. Підемо разом? Давайте поговоримо про те, як змінити своє сексуальне здоров'я та впевненість. Починаючи з першого кроку – П К вправи для м'язів. Перейдемо безпосередньо до суті. Чи знаєте ви, що у вашому тілі є м'яз, який безпосередньо відповідає за підтримку міцної та тривалої ерекції? Називається м'яз тазового дна, також відомий як пі сі м'яз. Робота над цим м'язом може бути ключовою для покращення кровотоку до пеніса та запобігання втраті ерекції. У чоловіків з еректильною дисфункцією цей м'яз часто ослаблений, але хороша новина полягає в тому, що його можна зміцнити за допомогою так званого вправа Кегеля. Дослідження показують, що чоловіки, які регулярно практикували процедуру Кегеля, відчули значне покращення еректильної функції. І найкраща частина – ви можете робити це будь-де, і ніхто не помітить. Як виконувати вправи Кегеля? Перше. Скоротіть м'язи тазового дна, ніби ви намагаєтеся зупинити потік сечі. Не робіть цього під час сечовипускання, просто щоб визначити м'яз.
Друге. Тримайте це скорочення три секунди, а потім розслабитеся три секунди. Третє. Повторіть десять разів, щоб утворити цикл. Чотири. Виконуйте два-три цикли на день, сидячи, лежачи або стоячи. Спочатку у вас можуть виникнути певні труднощі з визначенням і контролем м'яза. Це нормально. З практикою це стане легше, і ви побачите результати. Окрім покращення ерекції, ці вправи також допомагають контролювати еякуляцію. Ви буквально зміцните основу своєї сексуальної активності. Сприймайте це як заняття в спортзалі в інтимному житті. Чому це працює? Коли ви скорочуєте свій П К м'яз, він перешкоджає витоку крові з пеніса, допомагаючи підтримувати жорсткість. Це якби підкріплення системи кровообігу в інтимній зоні. І найкраща частина – ці вправи також допомагають покращити здоров'я простати та зменшити проблеми з нетриманням сечі. Якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, залиште коментар нижче, повідомте мені, чи ви вже знали вправу Кегеля, чи збираєтеся почати її практикувати зараз. Я хотів би знати, як ви застосовуєте це на практиці. Отже, виправдання немає. Це одна з найпростіших і найефективніших стратегій, щоб почати покращувати свою сексуальну функцію вже сьогодні. І подивіться, це було просто перша порада. На наступному кроці ми розглянемо, як це зробити перебування на сонці. Це може творити чудеса для вашого сексуального здоров'я. Повірте, щось таке елементарне, як сонячне світло, може бути справжніми природними ліками. Тепер справа за тобою. Спробуй вправи Кегеля та готуйся побачити результати. І, звичайно, залишайтеся зі мною, щоб відкрити наступний секрет. Важливість сонця для сексуального здоров'я. Ви коли-небудь замислювалися про вплив сонячного світла на ваше сексуальне здоров'я? Майте на увазі, що щось таке просте, як перебування під природним світлом, може значно змінити вашу здатність до ерекції та сексуальне бажання. Як сонце впливає на вашу ерекцію? Перебування на сонці стимулює вироблення вітамін Д у вашому тілі. Цей вітамін не тільки зміцнює кістки, але й відіграє ключову роль у чоловічому сексуальному здоров'ї. Дослідження показують, що чоловіки з низьким рівнем вітаміну Д мають більший ризик виникнення еректильної дисфункції. Крім того, сонце допомагає підвищити рівень енергії. Тестостерон – основний чоловічий гормон, що відповідає за лібідо, енергію та сексуальну здатність. Дослідження, опубліковане в Європейський коледж нейропсихофармакології, Виявили, що у чоловіків, які перебували під сонячним світлом, значно підвищився рівень тестостерону, що призводить до більшого сексуального бажання та кращої продуктивності. Скільки сонячного часу є ідеальним? Влітку майже п'ятнадцять хвилин на день вже достатньо. Взимку може навіть знадобитися тридцять хвилин на день, особливо якщо ви живете в регіонах з меншою кількістю сонячного світла. Найкращий час для насолоди природним світлом – ранок, відразу після пробудження. Це не тільки активує вироблення серотоніну, який покращує настрій, але й допомагає регулювати біологічний годинник, сприяючи глибшому та спокійнішому сну. І вгадайте, що? Хороший сон також важливий для сексуального здоров'я, але про це скоро. Як включити цю звичку у своє повсякденне життя? Якщо ви не маєте звички приймати сонячні ванни, почніть з маленьких кроків. Зробіть ранкову прогулянку десять-п'ятнадцять хвилин. Відкрийте вікна та впустіть природне світло, поки ви снідаєте. По можливості займайтеся на свіжому повітрі, поєднуючи приємне з корисним. Чому це терміново? Низький рівень вітаміну Д і тестостерону не тільки впливає на ваше сексуальне життя, але також пов'язаний з іншими проблемами зі здоров'ям, такими як м'язова слабкість, низький імунітет і навіть депресія. Іншими словами, прийняття сонячних ванн – це більше, ніж підказка, це інвестиція у якість вашого життя. Якщо ви вважаєте ці поради корисними, не забудьте поставити лайк цьому відео. Це допомагає мені продовжувати надавати вміст, який змінює ваше життя та життя інших людей, яким потрібна ця інформація. Якщо ідея поніжитися на сонці вже мотивує вас, зачекайте, поки ви не відкриєте наступний секрет. Як запобігти надмірне споживання контенту для дорослих негативно впливають на вашу сексуальну активність. Це важливе табу, яке ми порушимо в наступному блоці. Вплив надмірного споживання вмісту для дорослих. Тепер давайте поговоримо про те, у чому багато людей не люблять визнавати, але що має значний вплив на чоловіче сексуальне здоров'я. Надмірне споживання контенту для дорослих. Це може саботувати вашу здатність мати стійку ерекцію та сексуальне задоволення від вашого партнера. І якщо ви ніколи про це не думали, це може стати тривожним дзвінком, який змінить ваше життя.
Що говорить наука? Дослідження показують, що чоловіки, які дивляться надмірний вміст для дорослих, навіть у чотири рази більше шансів на розвиток еректильної дисфункції. Це відбувається тому, що надмірне споживання призводить до надмірної стимуляції мозку, викликаючи надмірне вивільнення дофаміну, гормону задоволення. Згодом мозок звикає до такого рівня стимуляції і починає вимагати все більш інтенсивних стимулів, щоб досягти такого самого відчуття задоволення. Результат – знижена чутливість до реальних подразників. Це може зробити інтимний контакт з вашим партнером менш задоволеним або навіть розчаровуючим, оскільки ваш мозок став залежним від чогось штучного. Чому це відбувається? Коли ви регулярно переглядаєте контент для дорослих, ваш розум починає створювати нереалістичні очікування щодо того, яким має бути секс. Це може спричинити занепокоєння, непотрібні порівняння та навіть емоційну відстороненість від партнера. Крім того, ця звичка часто забирає час, який можна було б присвятити зміцненню ваших інтимних та емоційних стосунків. Як змінити цю ситуацію? Хороша новина полягає в тому, що ви можете відновити свою чутливість і покращити своє сексуальне життя за допомогою кількох простих змін. один. Поступово зменшуйте споживання. Якщо перегляд контенту для дорослих є щоденною звичкою, почніть із зменшення частоти. Наприклад, скоротіть його до двох-трьох разів на тиждень і продовжуйте поступово зменшувати. Друге. Використовуйте свою уяву. Під час мастурбації спробуйте замінити візуальний контент своєю уявою або інтимними спогадами з партнером. Третє. Зміцніть зв'язок зі своїм партнером. Інвестуйте в моменти емоційної близькості, такі як щирі розмови та прихильність, щоб покращити хімію у стосунках. Чому це важливо? Зменшуючи або виключаючи надмірне споживання, ви допомагаєте своєму мозку знову віднайти задоволення від справжніх подразників. Це не лише покращує ваше сексуальне здоров'я, але й зміцнює ваші стосунки, підвищуючи взаємне задоволення. Якщо ця інформація зрозуміла вам, поділіться цим відео з кимось, кому це може бути корисно. Давайте поширювати ці знання та допомагати більшій кількості людей долати подібні труднощі. Тепер, коли ми поговорили про вплив контенту для дорослих, давайте перейдемо до наступного секрету. Як правильні фізичні вправи може підвищити рівень тестостерону та покращити здатність до ерекції. Будьте готові дізнатися, як створити програму вправ, яка принесе користь вашому сексуальному здоров'ю.
Фізичні вправи. Зміцнюйте своє тіло та сексуальне життя. Чи знаєте ви, що фізичні вправи можуть бути одним із найпотужніших союзників у покращенні вашого сексуального здоров'я? Вони не тільки допомагають підвищити рівень тестостерону, але й покращують кровообіг, що є необхідним для підтримки міцної та тривалої ерекції. А найкраща частина – вам не потрібні години в спортзалі. Давайте дізнаємося, як почати. Чому фізичні вправи такі ефективні? Коли ви рухаєтеся, ваше тіло виділяє ендорфіни та зменшує стрес – два фактори, які безпосередньо впливають на лібідо та сексуальну активність. Крім того, вправи на опір, як і важка атлетика, тимчасово підвищує рівень тестостерону після тренування. Аеробні заняття, такі як ходьба, біг або плавання, допомагають покращити кровотік, запобігаючи судинним проблемам, які можуть вплинути на ерекцію. Що робити? Ідеальна пара. Щоб отримати максимальну користь, поєднуйте аеробні вправи та вправи на опір. Ось кілька ідей. Перше. Тренування опору. Зосередьтеся на вправах, які опрацьовують великі групи м'язів, наприклад, присідання, станова тяга і жим лежачи. Почніть з двох-трьох сеансів на тиждень від тридцяти до сорока п'яти хвилин. Другі аеробні вправи. Робити швидка ходьба, легкий біг або плавання протягом тридцяти-сорока хвилин, принаймні три рази на тиждень. Це покращує кровообіг і допомагає боротися з еректильною дисфункцією. Будьте обережні з їздою на велосипеді. Незважаючи на те, що їзда на велосипеді є чудовою аеробною діяльністю, надмірна кількість може спричинити тиск у статевих органах, погіршуючи кровообіг. Обмежити сеанси не більше ніж три години на тиждень і використовуйте м'яку лаву, щоб уникнути дискомфорту. Наукові докази дослідження, опубліковане в журнал сексуальної медицини, показали, що чоловіки, які регулярно займаються спортом, мають до на тридцять відсотків менше ризику розвитку еректильної дисфункції. Крім того, фізично активні чоловіки повідомляють про більше сексуальне задоволення та сильніший емоційний зв'язок зі своїми партнерами. З чого почати? Якщо ви не звикли займатися спортом, починайте повільно. Робити короткі прогулянки кожен день, включати присідання або віджимання вдома. Знайдіть заняття, яке вам подобається, і зробіть це частиною свого розпорядку.
Заняття спортом – це не лише покращення ваших сексуальних можливостей. Йдеться про турботу про себе. І коли ви це зробите, ви почуватиметеся впевненіше, здоровіше та задоволеніше у ліжку та поза ним. Якщо ви вважаєте ці поради корисними, поставте лайк цьому відео, щоб допомогти більшій кількості людей знайти практичні рішення для сексуального здоров'я. Ваш лайк має значення. Тепер, коли ви знаєте, як рух може змінити ваше сексуальне життя, давайте поговоримо про інший важливий момент – важливість якісного сну. Чи знаєте ви, що хороший сон так само важливий, як і фізичні вправи для вашого сексуального здоров'я? У наступному блоці я поясню, як гарантувати нічний сон, який відновить вашу енергію та працездатність. Сила сну та важливість здорового харчування. Тепер, коли ви знаєте, як фізичні вправи можуть змінити ваше сексуальне здоров'я, давайте поговоримо про два однаково важливі стовпи – сон і харчування. Ці два фактори, про які часто не звертають уваги, сильно впливають на вашу продуктивність, лібідо та здатність до ерекції. Важливість сну для сексуального здоров'я. Хороший сон – це не просто відпочинок. Саме під час сну ваше тіло регулює рівень енергії. Тестостерон – головний чоловічий гормон, що відповідає за лібідо і якість ерекції. Дослідження показують, що у чоловіків, які сплять менше шести годин на добу, рівень тестостерону значно знижується, що може безпосередньо впливати на сексуальну активність. Крім того, якісний сон збільшує частоту ранкова ерекція – відмінний показник чоловічого сексуального здоров'я. Як покращити сон? Перше. Підтримуйте регулярний розпорядок дня. Намагайтеся завжди спати і прокидатися в один і той же час, навіть у вихідні. Друге. Уникайте яскравого світла перед сном, особливо синє світло від мобільних телефонів і комп'ютерів. Третє. Створіть приємне середовище. Ідеальним є темне тихе приміщення з комфортною температурою, близько двадцять шість градусів Цельсія. Чотири. Уникайте подразників вночі. Зменшіть кількість кофеїну, алкоголю та важкої їжі перед сном. П'ята. Візьміть звичку розслаблятися перед сном. Прийміть гарячу ванну або почитайте книгу, щоб підготувати своє тіло до відпочинку. Як дієта впливає на ваше сексуальне здоров'я?
Ваша їжа є паливом для вашого тіла, і це включає ваше сексуальне життя. Дієти, багаті цукром і насиченими жирами, можуть призвести до підвищення холестерину та закупорки артерій, погіршуючи кровообіг у пенісі. Чого слід уникати? Перероблені харчові продукти, такі як фастфуд, закуски та безалкогольні напої. Надлишок цукру присутній у солодощах і оброблених соках. Трансжири, що містяться в смаженій їжі та продуктах переробки. Що включити в свій раціон? Перше. Свіжі фрукти та овочі, багатий антиоксидантами, які покращують кровообіг. Друге – джерела здорових жирів. Риба, багата омега три, наприклад, лосось, авокадо та оливкова олія. Третє. Цільні зерна, такі як коричневий рис, кіноа та овес, які допомагають регулювати рівень цукру в крові. Чотири джерела цинку – каштани, гарбузове насіння і морепродукти, які сприяють виробленню тестостерону. Роль добавок. Якщо ви відчуваєте, що дієти недостатньо для задоволення ваших потреб, вам можуть допомогти спеціальні добавки. Інгредієнти, як цитрулін і аргінін, відомо, що вони покращують кровотік, а цинк і магній може підтримувати рівень гормонів. Поєднання всього – новий стиль життя. Завдяки цим змінам ви подбаєте про своє здоров'я в цілому. Спокійний сон і збалансоване харчування покращують не тільки ваше сексуальне життя, але й енергію, настрій і якість життя. А якщо говорити про турботу про себе, не забудьте підписатися на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», продовжувати отримувати контент, який змінює життя. Тут наша місія полягає в тому, щоб допомогти вам старіти з впевненістю, здоров'ям і самореалізацією. Пам'ятайте, у вас є сила змінитися. Почніть з маленьких кроків, застосуйте те, чого ви навчилися сьогодні, і миттєво відчуйте різницю. Ви заслуговуєте на те, щоб відчувати себе добре, мати задоволене інтимне життя та пропонувати найкраще своєму партнеру. До зустрічі в наступному відео, а до того часу бережіть себе. Ви здатні змінити своє здоров'я та своє життя.